Всім привіт! Мене звати Надія і ви на каналі Пепі Life. Сьогодні приготуємо з вами банош, смачну гуцульську страву. Я, як недавній житель Івано-Франківщини, просто не можу не поділитися з вами даним рецептом. Хто не любить кукурудзяну кашу, спробуйте її в такому співвідношенні. Продукти, які нам будуть потрібні, ви побачите на екрані. І найперше, з чого ми почнемо, це зробимо саму зажарку. Так як банош готується дуже швидко, тому беремо м'ясо і нарізаємо його. М'ясо нарізаємо приблизно однаковими кусочками. Нарізати можете як дрібно, так і грубо. Хто як любить. Класичний банош іде зі шкварками, але в нас сьогодні шкварків немає, тому ми що витягнули з морозилки, то і ставимо. В даному випадку у нас буде м'ясо. Також банош можуть робити і взагалі без м'яса, просто з бринзою. Правда, за не дуже довгий термін, але бринза мені так і не полюбилася. Але якщо ви любите бринзу, можете давати бринзу. Нарізане м'ясо відставляємо в сторону. Також дрібно шинкуємо цибульку. На розігріту сковорідку наливаємо олії і викладаємо наше м'ясо. Перемішуємо його в гарячій олії і накриваємо кришкою, щоб м'ясо не було жорстке. Кладемо лавровий лист, перець мелений горошком, солимо, перчимо за бажанням. Ще раз перемішуємо і знову накриваємо кришкою, щоб наше м'ясо взялося такою трішки скоринкою. І тепер можна висипати туди цибульку. Ще раз накриваємо кришкою, час від часу перемішуючи, і доводимо до готовності.
Готове м'ясо відставляємо в сторону. І займемось приготуванням баноша. В кастрюльку з товстим дном виливаємо сметану. І сюди ж виливаємо молоко. Перемішуємо все гарно. Сметана підходить тільки домашня, купована сметана не підходить. А от молоко підходить як домашнє, так і куповане. Доводимо до кипіння, солимо, буквально трішки цукру. І як тільки воно починає кипіти, можна засипати нашу кашу. Крупу сипемо поступово, щоб вона не зібралась одним таким великим комком. Перемішувати краще силіконовою або дерев'яною лопаткою. Ось так висипаємо всю крупу. І ви будете бачити, як вона у вас під лопаткою починає загущуватись. Кукурудзяної крупи багато не сипте. Співвідношення один до чотирьох. Ця крупа має властивість гарно вбирати в себе рідину. Тому не варто сипати багато цієї каші. Також класичний гуцульський банош робиться тільки на сметані. Ну, на сметані це і дорого, і жирно. Тому можна розбавити молоком. Ви знаєте, на домашньому молоці часто буває, що молоко збігає і робиться сир. І перший раз, коли так відбулося, я налякалася і думала кашу викинути, але ви не повірите, цей сир – це ж звичайний творог. Він повністю гарно, рівномірно розійшовся по каші і взагалі не було відчутно від купованого молока, наприклад, яке гарантовано вам не, не стане сиром. Я б навіть сказала, що так смачніше.
Ось так гарно все перемішуємо. Не лякайтесь, що воно рідке. Воно у вас загусне. Перші хвилинку-дві кашу варимо на режимі рівня вогню більше середнього. Потім вогонь зменшуємо до маленького і поступово, помаленько помішуємо десять хвилин, і каша буде готова. Додаємо масло і знову перемішуємо. Для баношу крупу краще вибирати середнього помолу. Ваш банош буде готовий, коли він отак легенько буде відділятися від стінок і триматися все одним пластом. Він ще буде рідкий, він загусне, коли ви його знімете з вогню, але він уже буде так збиратися одної такої маси. І коли наш банош практично готовий, додаємо сюди твердий тертий сир. І все гарненько перемішуємо. Ось такий гарний плавний пласт у нас виходить. Ну все, наш банош готовий і ми можемо подавати до столу. Я надіюсь, що ви спробуєте і ця гуцульська страва вам сподобається. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім смачного!